Попри рахунок на табло, дуже приємно бачити, як із сезону в сезон ви робите фактично нову команду, яка демонструє гарний футзал на паркеті. Ну, пристрасті сьогодні вирували, враження від матчу.
Ну, гра очікувана була така. От, е, як я й казав минулого разу, є певні проблеми з кадрами у нас, але це футзал, три нуль навіть не результат, тому так, е, козаки мають більш збалансований, скажімо так, склад, більш розширений, що вони можуть е, дві четвірки, має, ну, рівноцінні дві четвірки. От, але я хотів би сказати, що подякувати хлопцям за, від, за самовіддачу, молодці. Заморилися, звісно, десь уже заморилися в кінці. От, ну, трішки десь якась, ну, можливо, на, на фоні втоми і виникли ці пару непотрібних штрафних. От, плюс не, не, нервово так гра йшла. От, але ну, це футбол, і я можу тільки подякувати хлопцям за гарну гру. Ну, козаків привітати з перемогою, непогана команда. От, ясно, що емоції, це, <laughs> знову ж таки, емоції це, у футболі без них нікуди. От, але ще раз кажу, хлопці молодці, до них питань немає.